Невідкладна справа. У Хустському районному суді вчергове спробували розглянути справу місцевого псевдоактивіста та послідовника громадської організації «ДОСТА» Івана Бовкуна. Чоловіка затримали за злісну непокору поліції, а ще підозрюють у керуванні транспортним засобом у нетверезому стані. Однак на засідання не з'явився його захисник.
Тому
Мовляв, мав невідкладні справи у сусідньому місті.
от така у нас проблема.
Зробимо перерву, надамо можливість вашому захиснику від Тячева до Хуста не так далеко.
Однак адвокат Бовкуна так і не з'явився. Суд наголосив, під час минулого засідання підозрюваному надали право на отримання правової допомоги та погодили дату засідання.
Це правом на отримання правової допомоги. Однак до сьогоднішнього дня ваш захисник, який ви називаєте, що вашим адвокатом являється Кустрьо, не з'явився до суду і не ознайомився з матеріалами провадження.
Так. Просто зараз він має справу там, по корупції. Я з ним склав угоду. Він сказав, я буду на судові і я дам.
Проконтролювати хід засідання вже звично прийшли учасники бойових дій на Сході. Чоловіків обурило непокарне кримінальне минуле Бовкуна та хизування посвідкою ветерана війни.
Человек, на котором криминальная справа. Его здесь ловили, криминальная справа есть у него, что его на взятки взяли, когда он был в лесхозпе. У него еще справа висит за изнасилование. Поехал туда, побухал недельку, его оттуда выгнали. Ну, он нашел лазейку, потому что да, действительно, есть закон такой.
Там вони вроді би подали по 185 за непокору на апеляцію. Ми теж поїдемо в Ужгород в апеляційний. Ця людина, як казати, повинна сидіти в тюрмі, і він буде сидіти в тюрмі.
Приїхати я йому буде туди йти в міську раду.
Суд надав останню можливість підозрюваному отримати правову допомогу. В іншому випадку справу розглядатимуть відповідно до чинного законодавства.
В даній справі немає у нас угоди про те, що ви.
Наступне слухання заплановане на 16 квітня.